Ефіру, не знаю чого. Можливо, щось з інтернетом, тому що тут не дуже гарний інтернет, тому так, переключаю.
Allora, io me fermo qua.
Щось мене вибило з прямого ефіру. Зараз пробую знов.
Ви блогер? Можна на вас підписатись? А ви на мене підпишетесь?
Добре.
Я теж чуть-чуть блогер. О, у мене включений телефон. Thank you very much.
Сонце світить.
E dopo che era un po' de bacio.
Ось тут взагалі купа людей на цій гондолі. Але настільки спека, що просто весь мокрий вже. О, просто вся шкіра червона, мокра. Голуби, до речі, теж тут є. О, полетів. Всі гондольєри вдягнені в такі от полосаті футболки. Тобто вони всі собі тут ходять і всі їх знають, що це, власне, вони. І кожна родина має свого особистого гондольєра, і тільки він має право навчати родину цьому ремеслу. Інший гондольєр вже не може цього робити, якщо він підписав угоду з тою сім'єю.
Фу, я зайшла в тінь, так класно. Венеція, так, це Венеція. У мене перед тим я була включена в ефір, але десь перебій інтернету стався і ефір завершився. Тому пригоди в Венеції. Вітаю вас, Віталій. Дуже класно. Тільки щоб було купа риби, але зараз щось я її не бачу. Так, перепрошую, люди фотографуються. Так, ось тут є ресторани, зразу магазини, всі ходять. Зараз я подивлюся, який це номер будинку. Це номер 4700 номер. Туалет, до речі, тут так само є. Вартує 1,5 євро. Насправді я думала, що буде більше. 2 роки назад був по євро, зараз 1,5 євро. Так, різні екскурсії. Так, тут щось вони визначають, щось, що в воді, які в воді елементи. Людей це дуже цікавить. Багато де є ось таких, що тут, бачите, все приклеєно, все, що знаходиться. Рівень, бачите, який. Вода абсолютно нормальна. Навіть можна сказати, що вона трошки впала. Вода, так, йдемте туди. Котра година?
Зараз тільки перша година.
Ага. Так, ось тут дивіться, дуже класна така стіна. Зараз я підійду ближче, я вам покажу. Ось тут туалети ось так позначають, і ти собі розумієш, що ти не впісяєшся. Ось. Гарна така стіна. Тут в нас кафе є. Рибкою смаженою, лимончелло, тобто все. Люди їдять, до речі, купують. Так.
Más o menos de casa.
Багато гарних вітрин, сумки можна собі зараз час знижок, то от бачите, мінус 30, тобто 208 євро. Та сумка, ота 198. Так. Так, тут є собор. Зараз я подивлюся. Ось. Це місто Венеція, Італія. Ось тут на кожному кроці є маски. Різні ціни від... Тут навіть є знижки. Ось ця маска, бачите, 100 євро коштує. А так маски такі в магазинах, ну що дійсності ручна робота, то від 30 євро. Ну, таке, що дійсності не пластмаса, а гарно такі оздоблені і зроблені. То 30 євро вони всі без резинок, коли ви вже їх купляєте, вам прикріплюють такі або резинку, або стрічку. Вибираєте собі так само по кольору і тоді вже йдете. Так, тут в нас, зараз я подивлюся, що це. Так, такий собор. Далеко не буду заходити, просто покажу вам, як він виглядає. Ось так. Ось так. Позначено, як не можна заходити, але всі якби в шортах. Ось так виглядає. Гарно, тихо, красиво насправді. Тут така площа, зараз тут не дуже багато людей, але всі собі сидять, от люди купили на перекуси, не йдуть в ресторан. Насправді зараз в такий період дуже важко знайти місце, тому що все просто заповнено людьми. Так. Ось тут всі поначіпляють собі такі, хто був. Їх мало, але вони є. Прапор на кожному кроці, так само Італії.
Та, з сумками <laughs> дуже цікавий момент, тому що реально дуже <laughs> такі ціни, що дуже дивні насправді. Тут є так само і по ранцях. Ось це, наприклад, оцей ранець 549 євро. Цей 569 євро. Так, тут скло. Зараз перша година. В нас різниця Україна-Італія година назад. У них тут таке, не починають швидше працювати з 7 години. З 7 години ранку вони вже на роботі. Потім сієста о першій дня починаються, і потім четверта, п'ята година вони знов хто до 8, хто до 9, хто до 10 години працює. Ось тут так само, бачите, класний такий будинок, жовто-блакитний, там такий ангелик, 4694 дім. <laughs> Це реально дуже класно. І все позакрито, тому що, ну, реально спека просто. Навіть не очікувала, що так буде. Коли дивилася прогноз, то по прогнозу мало бути 28 градусів, а тут реально 35, тому що ти абсолютно весь багряний, нічого з тим не можна зробити. І ти шукаєш якісь такі вже затінки, але приїхав сюди і хочеш подивитися всього дуже багато, тому що сьогодні ще хочу прокататися на човнику. Так. Ось тут що в нас? Тут піца, от Маргарита. Маргарита 10 євро. Ну, тобто це просто соус, базилік і сир. 10 євро це піца така, 26 в діаметрі. Інші піци 14, 15 євро, 17 євро. Тільки ти підходиш, зразу підходить до тебе хлопець, щоб тобі вже щось пропонувати, говорити. Але так як він дивиться, що я говорю по телефону, то він мене нічого не питає. Так, тут ось, бачите.
Спагетті 15 євро, 18, 20. Ну, так собі поїсти, знаєте, за 20 євро теж не дуже прикольно. Ось такі різні теж є накидки на столи 39, 59 євро. Ось такі різні хусточки. Не знаю, куди це навіть скласти, у мене такого немає, ну, але воно тут так є, і видно, можливо, хтось купує собі, спеціально сюди їде, то бачите, по 8,50 євро якісь тут такі торбинки, сорочки по 65 євро. Так, тут в нас... Ага, тут теж маски, 18 євро маска, 10 євро, але це такі буквально от вони манюсінькі, манюсінькі. Тут є браслетики по 8 євро, кульчики різні по 4, по 5. Ось такі по 20 євро маски. Хтось збирає, можливо, ось такі фігурки, то вони 2 євро, 10, 6. В залежності, кому що подобається, в кого який смак. Ось тут бо одна, дві є, 2 євро коштує такі штучки.
А я взяла.
О.
Ага. А я взяла 27 євро, да?
На подарунок собі можна взяти, але це не магніт, це на таку штучку, щоб собі вішати. Магнітики по євро, по 5. По євро, по 5, тому так, йдемо далі. Ну, а рахуйте, сумка 200, скільки там було, 220 євро, мінус 30%, ну, таке теж. Треба знати ті всі фірми, для кого це важливо. Може, там якась специфічна шкіра. Теж треба орієнтуватися. Тут як такий музей, знаєте, скла. У нас у Львові, до речі, є музей скла, то от подібно. Просто тут втричі дорожче. Ось тут можна собі пити водичку. Ось так люди її п'ють, вмивають личко. Тобто, хто хоче пити, от приходить собі і п'є, витирає.
Я їх брати буду, тобі ж казала, писала.
Я зараз помию теж обличчя, тому що неможливо. О. Вода така реально холодна-холодна.
Ножки можеш отак от потягнути.
О. Ноги собі можна поробити. І класно.
Давай, быстрее, ти ж стоїш на сонці. О, холодно зараз наберу. Пише. Пише, буде нове набирати. Пише, напише, що буде.
В кого є, наприклад, пляшка, можна набрати собі води. От ви з своєю приїхали, у мене просто є своя. Як вона, наприклад, в мене закінчиться, то я прийду сюди, собі наберу і все. Не потрібно буде купляти, тому що таких магазинів, щоб купувати воду, тут, власне, нема. Тут є хіба ресторан. Ресторан. Ось, зараз покажу вам. Ось жінка набирає воду. Бачите? Набирає і буде собі питки. Так, отут теж класно собі посадили люди на балконі такі ялиночки. Багато дуже ось такого є скла. Виробів зі скла. Ага, тут не можна сідати. Тут не можна сідати. Так.
Іра написала 13 йдемо.
Так. Зараз буду вертатися на площу Сан-Марко. І потім ще вийду в ефір, коли буду йти на корабель, або, можливо, ще в мене запланована на другу годину одна екскурсія. І якщо буду мати змогу там, то підключуся і ще вам все покажу, щоб ви орієнтувалися, як і що. Все, всім наразі дякую за увагу, всім па-па.